І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Сьогодні хлопці відливали, я зварював, ну, точніше, доробляв форми там деякі і зараз займаюся зваркою самих рамок. Ну, але сьогодні хотів би показати, нас замовили форму, замовник, ну і попросив, так як він не хоче, чи не має часу, чи не вміє заливати, нас попросив зробити форму, він її оплатив, і цією ж формою відлити йому корпусів. Корпуси йдуть безфальцеві, вже частину відправили. Ну, ось такий, коротше, корпус. Почищених немає, ну ладно. Корпус має фальц тільки спереду і ззаду, товщина 30 мм. Коротше, підігнаний під розмір замовника. Відправили. От в такому варіанті. Ну, це облой, щоб ви розуміли. Все доливається, як бачите, отак. Дуже класно. Нема ніякого воздуху взагалі. Ну і зробили йому бюджетні вставки, так як я йому ну, зробили просто їх, як то кажуть, просто врахував саму форму, а вставки зробили от в такому варіанті. Ну і зараз вам покажу, як працює. Ну, от бачите, як заливається. Давайте сфокусую камеру. Отак. Заливається дуже класно. Точно така ж була і перша заливка. Ну і зараз я вам покажу, що це за вставки. Вставки мають самий повний бюджет. Це 12 мм ламінована фанера. Зробили отакі вставочки. Звісно, діло пропитане тільки не такою пропиткою, як торці. Тому що бачите, що має прозрачний вигляд. Не епоксидкою, нічим таким. Пропитали одною штукою і, коротше, ну отак, просто обалденно. Відстає просто шикарно. Ну і, коротше, працює. І працює дуже добре. Перша заливка залилася дуже класно. Ну і зараз ця вже форма практично відлила. Ой, ой. Практично відлила. От так. Практично 40 корпусів. Тобто, от в такому варіанті вона. Ну, 40 корпусів відлила. Ну, як бачите, тут все абсолютно ціленьке, як має бути, коротше. Одним словом, якщо правильно все робити, ще раз наголошую, тоді буде в нас все окей. Тому, друзі, якось отак. Практично дозавершили це замовлення людині. Зробили форму, зробили замовлення. Ну і, як то кажуть, людина довольна і нам непогано. Тому якось от в такому, друзі, варіанті. Ну, а Саша тим часом це відливав Коля, а Саша відливає 145 корпуси хімікселеновські. Це ми хочемо подоставляти, хочу, тому що у нас ось-ось зацвіте соняшник і потрібно буде як мінімум по два корпуси. Тому, друзі, якось отак. Як то кажуть, працюємо заради вас, підстраємося під кожного клієнта. Зараз немає якби часу так по затримках, тому що Розібралися з усім попереднім і зараз можемо приймати замовлення. До речі, дороблюю прес-форми. Це буде 10-рамковий вулик і 12-рамковий абсолютно в повній комплектації. Там будуть кормушки і все це десь на протязі, я думаю, плюс-мінус неділі воно доробиться і покажемо сам вулик. Він буде недорогий, тому що там 30 мм товщина стінки, тобто підходить під ті вулики, які ми колись продавали під пінополістирольний, ну, розмір пінополістирольного вулика, такий як у нас, ну, хто купував. Криша, там, кормушки, це повністю все буде. Десятка, дванадцятка, це все буде. Тому, друзі, якось отак. Якщо когось щось зацікавило, якісь пропозиції, щось отак в такому варіанті можемо допомогти. Якщо велика у вас кількість, наприклад, там вам потрібно до 100 деталей, неважливо, там кормушка, криші, там вообще взагалі без різниці. Можемо зробити під вас форму і відлити ці вам деталі. Вони не будуть космос, вони будуть по такій же ціні, просто, як то кажуть, заради вас можемо зробити. Кому це цікаво в такому варіанті, якщо у вас немає часу відливати, можете звертатись, все зробимо. Все, друзі, таке невеличке відео. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі свої. Все, всім благословень.